Всім привітик! Сьогодні знімаємо розпаковки нашим каталожиком, а також будемо розмальовувати трикутничок від піци. Сьогодні я вже знову прийшла зі школи і, до речі, доробила вам щойно колекцію айфони, точніше, наліпки на айфони і також кицькачі. Давайте відкриємо. Сьогодні ми деякі завершимо колекції. Ось так. В минулому відео ми завершили колекції. Чекайте, зараз я. Так, зараз я розберуся, які де пакетики в нас. Кицькачі, це в нас айфони, нігті. Ось ми желейні ведмедики завершили. Табалапки. Рожеву їжу та смайли котики ми не встигли завершити. Завершили. Це також не встигли ми завершити. Сумочка та рюкзак сюрпризні талісмани ми завершили. завершили. Ну, ось ці от ми завершили серії. Ось нам на розпаковку ось ці пакетики, сумочки, смайли, котики, рожева їжа та рюкзачок. Завершуємо ці чотири серії сьогодні. Наші нігті. Обираємо собі одразу пакетик. Ось давайте такий. Останній цей буде. Як я вам казала, ай... наліпки на айфони. один, два, три, чотири. Візьмемо, мабуть, давайте цей. Кицькачі. Візьмемо, давайте ось цю з лапкою. Чи яку? Да, давайте з лапкою. Сюди у нас все з лапкою рюкзачок і це. Ось такі нам пакетики сьогодні на розпаковочку. Давайте якось от тако заберемо. Ось. Ось такі нам пакетики. Потрібно відкрити. Що ж, беремо наш каталожик і приступаємо до діла. Перше у нас йде рожева їжа. Ой, я вже навіть забула, що я робила. Так, цікаво, цікаво. Ой, як його відкрити? От не люблю скотчі, бо важко дізнатися. Не люблю скотч, бо важко дізнатися, де відкривати. О! О, нічого собі! Дивіться, це bubble tea, але кульки з ведмедиками. Сюди bubble tea трошки вилізе, але нічого страшного. Думаю, нічого не буде.
Класно! Як гарно! Далі в нас ідуть смайли-котики. Відкривашка нам допоможе. Ага, допомогла. О, вау, це, мабуть, самий крутий смайлик ось цей. Мабуть, котик побачив мисочку з кормом і дуже сильно зрадів цій мисочці. У мене кицька сіренька також, з полосочками, вона така ненажера, що це просто капець. Отож, ми закінчили цю сторіночку. Рожеву їжу та смайли котики. Ці дві серії ми їх завершили. Зараз ще ці дві завершимо. Перейдемо до наших новеньких. Так, давайте перші сумочки, так як і має бути. У нас буде бананка. Я, схоже, що її розірвала, цю бананку. Так, я розірвала бананку, жах. Придеться її нам, мабуть, склеїти. Нічого, ми просто зараз візьмемо так, сюди. Ось так її приклеїмо. І цю частинку. Так. О, все. Вона в нас як ціленька. Ось така ось бананка. Ну, я не вмію гарно малювати бананки. Ой, де ж нам тепер цього рюкзачка відкрити? Ой-ой-ой. Тепер я боюся, щоб ще тут нічого не порвати. Тут нічого. А якщо так, теж нічого. А якщо так, то може хоч трішечки. Так, хоч трішечки-трішечки в нас воно було відкрите. Ось у нас наші всі предмети. Рюкзачок буває. У нас наш зошит, на ньому написано мяу. Наш пенал, який зверху закривається з лапкою. І олівчик з котиком маленьким і лапкою. Все, ми цю сторінку також завершуємо. Перегортаємо талісмани. У нас ідуть нігті. Ось ми у минулій серії прикрашали цю сторіночку. Далі в нас ідуть нігті. До речі, я собі теж такий манікюрчик зробила маленький. Верніше, не маленький, а не дуже яскравий.
Так, чекайте, я хоч, хоч ті взяла нігті? Здається, ті. Ого, леопардові нігті в нас. Ну, візерунок трошки розмився, але мені дуже вони гарні. Леопардові такі. Класно. Що ж, переходимо. Це айфончики наші. Ось беремо. Тут знов заклеєно скотчем. Але ось тут відкрито. Вже один плюсик. Тут справді наліпки. Наліпки на пергаменті. Дивіться. Перша наліпка. Куди давайте, не знаю. Сюди, мабуть, клеїмо. Так, це для камери в нас таке сердечко. Так, а там загорнемо просто на іншу сторіночку. Ось таке у нас сердечко на камеру і морозивко ще в нас. Вау! Дивіться, як гарно у нас вийшло пергамент, ми забираємо. Так, ну я вам, мабуть, не покажу, як ті наклеїчки робити, що дуже шкода. Це в нас айфони, а це на планшет дуже схоже. Я, до речі, змалювала такий, який в мене зараз є, я його зараз знімаю. Ой, трішки перебилось, тому нічого страшного. Життя однієї киці. Є в нас чотири номерки. Ось тут є тут коментарі такі. Під першим номером «Привіт, я киця Чі». Під другим «Ого, що це?». Під третім «То ти не дасиш корму? Тобі хана». Я сама, до речі, придумала. А під четвертим «Стій, це небезпечно». Ну, ось така в нас. Ось такий в нас, верніше, пакетик. Так. Це під номером один у нас. Ось така вона. Це кицька Чі. Привіт, я киця Чі. Вона визирає тут з коробочки. Далі я буду робити, ну, поки що все з розпаковками, а далі я буду робити серію сто пакетиків.
Вона буде безкінечна, мені здається, на неї буде витрачено дуже багато сторінок, але ми в одне відео будемо відкривати три-чотири пакетики. Я кожного дня буду їх робити, робити. Кожного дня, напевно, треба буде робити по п'ять пакетиків. Ні, ну, десь плюс-мінус по п'ять. А на вихідних я буду робити по десять пакетиків, щоб, ну, так більше накопичувалось, ви самі зрозуміли. Ось, і будемо відкривати лише ту серію. Думаю, буде, не, звісно, не дуже прикольно, але там е, різні пакетики буде, будуть. Можуть там, наприклад, з котиком попастись, можуть з ведмедиком е, якимсь там, можуть з мишками, ось. Можуть з кроликами, типу, ну, різні там можуть бути. Ось наша піца. І ось наші маркери. Е, вибираємо. Ой, що це за такі темні у нас кольори сьогодні? Давайте розмалюємо ось ці квадратики. Ось тут, ось тут. Щось я затихла, може вам щось розповісти. Е, так. Знов нагадую, якщо, ну, я вам вже не доїдаю, мабуть, але я знову вам нагадую, що є дуже класний канал, який називається Санака Папер. Там е, дівчинка Санака робить свої розпаковки. Вона дуже гарно малює. Рекомендую на неї підписатися. Вона буде дуже рада.
Здається, в неї двадцять сім або двадцять вісім відео, я точно не пам'ятаю. Але якщо ви хочете, якщо ну, ви її знаєте, Санаку, я зроблю для неї сюрпризи. Декілька сюрпризів паперових. Ось, думаю, їй буде дуже приємно, якщо вона побачить, що я е, згадую про неї в себе на каналі. Я думаю, що вона на мене підпишеться. Дуже-дуже хочу, якщо хтось її знає, або хтось на неї вже підписаний, то, будь ласка, скажіть їй, що вона підписалась на мене. Я дуже цього хочу. Я обов'язково також зроблю для неї особливі паперові сюрпризи. Думаю, вона зрадіє. А поки я вам розказувала, я вже домалювала наш шматочок пі.